Всім гарного, приємного дня. Поки я собі роблю каву у своїй кавомашинці, любимі мої кицюні, боже, як я її люблю. Так що я вже її, чуєте, вимкнула. До побачення, вона мені каже. Ні, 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 до побачення. Мені треба кава. Вона мені каже, до побачення, бачите? Так, зараз буде промивка, а потім я собі зроблю американо. Ось є. Я дуже люблю цю long coffee і long, і люблю американо. Дуже, дуже смачно виходить. Ось зараз вона поки буде перезагружатися, завантажується. Я хочу вам показати свою розпаковочку. Ось такі я купила собі. Мені на день народження подарували, там гроші дарували різні. Я вирішила частину грошей потратити ось. Купила собі ось такі українські, ще не одягала їх. Бренд, ось такі кроксики. Ось бачите, тут написано Made in Ukraine. Я посилання в описі, це не реклама, я вам просто посилання скину. Зручні, м'якенькі, удобні. 39 розмір я взяла собі. Дуже тут подошвочка така, бачите, вона наче така рифлена. І вона дуже м'яка, дуже прям, дуже така зручна-зручна. Є наліпочки, які можна окремо купувати. Я не купляла. Якщо мені буде нудно, я докуплю собі наліпки. Є силіконові, якісь там різні, пластикові, щось таке, я не знаю. Цепочки оці всі різні. Бачите, вони називаються Прогрес. Тут не написано, це ж бренд не кроксовський, це ж не своя окрема. Прогрес називається. Можна ось так на п'яточку я вже надягала, дуже зручно, або ось так, як звичайно носять. Ну, мені зайшли дуже м'які, класні, щось перепад світла, дуже зручні. Такі були з рожеватим таким відтіночком і бежевим. Я взяла такі бежеві, буду в них ходити. Ось такі зручні, зручні кроксики завжди хотіла, але мені коштували вони 600 гривень. Тому я вважаю, крокси, як хто не може собі дозволити, купляє собі за 300 гривень підробку, і вона неякісна, то краще купити український бренд, типу таких кроксів, і вони м'які і якісні, дуже якісні. Тому якось так опис, посилання я залишу, мої дорогенькі. Хто захоче собі купити такі кроксики, будь ласка, посилання вам скидаю.